Вітаю, друзі! Empezamos lección número cuarenta y siete. Друзі, сьогодні у нас буде дуже цікава тема. Ви дізнаєтесь, як сказати іспанською ліворуч, праворуч, зверху, знизу, між, поруч. І буде наша традиційна рубрика впізнаваних слів. Одразу переходимо до нашої теми, друзі. Але спочатку давайте розглянемо, де у нас права і де ліва рука. Іспанською la mano izquierda – це ліва рука, і la mano derecha – це права рука. А як же буде іспанською ліворуч та праворуч? Ліворуч – це a la izquierda, а праворуч – a la derecha. А тепер ми зупинимось трошки глибше на темі місцеположень. Іспанською це ubicación. Друзі, всі наступні речення відповідають на питання «Dónde está?» або «Dónde están?». El parking está a la derecha del centro de negocios. El parking está a la derecha del centro de negocios. El metro está a la izquierda del parque. El metro está a la izquierda del parque. Los músicos están en el centro de atención. Los músicos están en el centro de atención. А тепер, друзі, на питання «Dónde está la maleta?» Ми відповідаємо La maleta está encima del sofá. La maleta está encima del sofá. Зверніть, будь ласка, увагу на переклад. Валізка лежить на дивані. Звісно, ми могли б сказати «знаходиться на дивані», друзі, але загальна порада вам, коли ви перекладаєте з іспанської на українську речення, в яких є дієслово «estar», будь ласка, вживайте ті українські дієслова, які краще лягають в контекст речення, так, щоб воно українською мовою звучало гармонійно. El perro está debajo de la cama. El perro está debajo de la cama. Пес знаходиться під ліжком. Друзі, якщо вам сподобалась ця частина уроку, поставте вподобайку, не чекайте кінця уроку. А зараз ми дізнаємось, dónde está el teatro. El teatro está delante de nosotros. El teatro está delante de nosotros. Театр перед нами. Як бачите, в перекладі я взагалі не вжила жодного дієслова.
La parada de autobús está detrás del kiosco. La parada de autobús está detrás del kiosco. Друзі, ви маєте пам'ятати, що коли ми вивчали абетку, я наводила вам іменник кіоско, написаний з двома «к». Е, окрім цього, написання існує, це запозичений варіант, але існує іспанський варіант, який ви бачите в дужках. Кіоско. Через Q, С і Th. Кіоско. Автобусна зупинка стоїть або знаходиться за кіоском. І вивчимо ще два місцеположення іспанською. Отже, ¿dónde está? La universidad está al lado del bar. La universidad está al lado del bar. Університет знаходиться поруч з баром. La oficina está entre dos museos. La oficina está entre dos museos. Офіс стоїть між двома музеями. Настав час традиційній частині наших уроків, друзі. Сьогодні ми з вами ознайомимось ще з п'ятнадцятью впізнаваними словами. І почнемо з центру. Як завжди, будь ласка, читайте разом за мною вголос. Centro, прикметник central, центральний або центральна. Museo, все просто. Músico або música, це музикант або музикантка. Musical – це мюзикл як іменник, а musical як прикметник перекладається як музичний або музична. Oficina, паркінг або aparcamiento. Друзі, це два синоніми, які перекладаються як парковка або стоянка. Паркінг звучить, як начебто це було запозичено з англійської мови, хоча, наскільки мені відомо, англійською вони так не кажуть. А іспанський синонім цього начебто запозичення – це іменник aparcamiento. В містах і в практичному вживанні ви побачите і почуєте обидва е, слова. Parque теж просто. Análisis. Друзі, це може бути будь-який аналіз, і медичний, і науковий, і лінгвістичний. Bagaje або equipaje. Це два синоніма, перекладаються як багаж. А, друзі, манікура, педикура, все просто, поки не забула. Bagaje можна також перекласти в контексті багаж досвіду, багаж знань.
Modelo – це, друзі, будь-яка модель. Може бути конструкторська, будь-яка модель, і навіть чоловік, той, що виходить на подіум, теж його називають un modelo. А от якщо жінка, то її називають una modelo. Тобто іменник не змінюється і закінчується на «о», але вживається в жіночому роді, тобто una modelo. Друзі, і загалом ми вже з вами знаємо двісті сімдесят шість впізнаваних іспанських слів. Сьогоднішній урок, друзі, потребує практики, тому ви маєте перекласти на іспанську мову наступні речення. У мене болить ліва рука. У нього болить права стопа. Мій дім стоїть ліворуч від парку. Автобусна зупинка стоїть праворуч від мого дому. Друзі, два останніх речення ви маєте перекласти за допомогою дієслова estar в відповідній особі. В центрі міста живе моя подруга. Фрукти стоять на столі. Кіт лежить під столом. Ти стоїш перед своїм домом. Автобусна зупинка стоїть за домом. Театр знаходиться поруч з моїм домом. І університет знаходиться між двома музеями. Друзі, практично з речення «фрукти стоять на столі» і до останнього «університет знаходиться між двома музеями» ви маєте перекладати за допомогою дієслова «estar», замінюючи українські дієслова «стоять», «лежать», «знаходитись». Пам'ятайте, будь ласка, про особову форму і однину чи множину. Друзі, якщо ви ще не поставили вподобайку, зробіть це зараз. Поширте, будь ласка, посилання на це відео, на цей урок, на цей канал вашим друзям. І підтримайте цей канал на PayPal за посиланням під відео або під описанням до каналу. Буду рада вас бачити на наступних уроках. Que os vaya muy bien!